Друзі, вітаю вас! 26 червня. Зараз йдемо в четверту теплицю. Хочу вам швиденько показати нагрузку огірка після добрива Agasol 20. Тому якби сьогодні будемо рвати, хочу просто показати, доки є що. Завалило огірком. Після огляду, як зірвемо, це вже буде наступне відео, покажу, скільки ми зібрали, і покажу, яку саме далі буду використовувати формулу. Зніму вже одним кадром, вже як вийде. Дивіться, друзі, які пасинки. Бачите, оце пішов огірок. Сьогодні буде на вечір виборка велика з двох теплиць. Тому то вже буде інше відео, бо буде дуже довго. Я зараз так постараюсь швидко пройти. Та ще й, знаєте, за сонцем, бо воно вечір сильно камеру таки забиває. Тут ми вже листок обрізаємо. Огірки досить великі. Потім перейдемо на ту половину. Завязі, дивіться, скільки ще багато. Ось дивіться, що ціла стіна огірків. Звісно, скоро будемо пускати. Листок уже по ходу так роботи обрізаємо. Отак здаля я зараз, дивіться. Я туди ще підійду. Просто отак, щоб здаля, воно краще видно. Так, зараз покажу ще тут. Ось так. Це тут поки що стежка, там ще один ряд є понад стіною. Огірки досить великі, містами вже більше 150 грам. Але скажу, нам такі й потрібно. Оце все дивіться на пасинках. Пасинки ми не обриваємо, як бачите, воно все росте вже само по собі. Я колись говорив у відео, що якщо добре його кормить, то пасинки обривати не потрібно. Рослина, ну, вона сама по собі тягне його. Ось дивіться, оце все пасинок. Ми листя обрізали, а пасинок залишили.
Бачите, скільки вдалі. Звісно, на камеру може воно і не так, але якби отут побувати, вживу побачити, я вам кажу, це краса. Люблю я такі моменти. Бачите, сонце забиває, треба за сонцем іти. Теплиця велика, то не знаю, чи вийде швидко показати, чи не вийде. Зараз сюди ще перейдемо. Навіть містами вже й попадали, скільки начіпляло. Просто пучками все висить. Оце два рази давав двадцятки. Звісно, я раз показував, інший раз я не показував, тому що, ну, те саме показувати одне й те ж, воно ж нащо кому воно потрібно. То вже далі я даватиму калійну формулу, я ще вам його не показував. Але то вже буде інше відео. Це сьогодні наживо так. Таке буде відео, бо, чесно скажу, роботи наскільки багато зараз, скільки загружено, ну, <laughs> всім загружені, що немає часу навіть коли познімати вам показати. Ну, тут трохи буде сонце, то не знаю. Але такий буде просто огляд четвертої теплиці. Ну і можливо, давайте я вже зайду у третю, покажу вам. Ну там огірок опущений, то просто покажу, як там, <laughs> яка там ситуація, обстановка, скажімо так. Звісно, як будемо рвати, відео я зроблю. Зважимо, скільки там. Якщо, звісно, встигну, бо здаємо людям. Тому якщо там хто приїде, звісно, я ж відео робити не буду. Я маю на увазі з ними.
Ось так. Зараз зайдемо в третю швиденько. Маленьких огірків багато, і оце мені ці переходи плавні так подобаються тим, що це все значить, все чудово, все йде правильно. Щоб не, ну знаєте, я буває так, що тут великий, а тут різко такий малий. Це вже означає те, що щось в живленні пішло не так. Тому що перехід оце він має бути плавним. Від більшого до найменшого. Попелиця, до речі, вже на листі є. Чесно скажу, тільки помітив. <laughs> Вірте, не вірте, тільки помітив оце з вами. Сильно так часу нема на все ходить роздивлятися, тому фух, коли вже багато, тоді вже й помічаєш. Це та теплиця, де ми опустили нещодавно огірок. Стресу ніякого я не помітив, навіть зараз вам покажу. Бо хтось писав, що багато обрізаю листя, нічого не багато. Я обрізав, здається, 15 листків, залишив там 10. Більшу половину ми зрізали. Огірок є, і тут його теж багато, і нічого він не стресує. Він добре піднявся вже, бачите, яке листя знизу, яке листя зверху. Ще скажу, днів 10, і він буде вже під верхом. Тому тільки там опустимо, зразу будемо опускати і тут. І все воно так колесом і йде. Надіюсь, друзі, буде таке цікаве відео комусь, можливо, комусь і ні, не знаю. Ну, любителям теплиць та городу та огірків, я думаю, буде нормально. Дивіться, яке листя. А? І під верхом яке. Це кругом, щоб ви розуміли. А знизу ще більше. Ну, коротше, лопухи. <laughs> Одним словом. Так, давайте ще ту сторону покажу. Ось, дивіться. Оце листочки. Хоч від дощу ховайся. Так. Ось тут у нас. Оце ці бананки, бачите, сьогодні будемо грузити. Тут їх дуже багато. Тому сьогодні запакуємо геть усе, що є. Тут теж буду зривати повністю все під верх. Я вже говорив, що роблю живлення після того, як зриваю огірок.
Ось такі справи. Так що огірочки є, нічого не стресує, все росте, все добре. І, до речі, дуже солодкі. Ну, дійсно солодкі. Ось таке коротке буде вам відео. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Коротенько, так, як кажуть, галопом усе, да, бистро. Тому що є робота, потрібно дві теплиці вирвати, переважити і здати. Не знаю, чи буде відео, постараюся щось зазняти. Ну, не знаю. Обіщати вам нічого не буду, ну, якщо вийде, бо часу зовсім мало. Тому на цьому все. Всім велике дякую. Далі буде. І всім пока.